Вітаю! Нас часто цікавить питання, чому погано зав'язуються томати. І начебто на це є проста відповідь, що при належних умовах, коли томати провітрюються нормально, то зав'язуватись вони повинні добре, тому що рослина це самозапильна. Але бувають випадки, коли начебто і умови ідеальні, і все для цього створено, але один томат зав'язується прекрасно, а інший ні. Для прикладу, ось хочемо вам показати. Ось томат Григорашик, росте він у горшкові. І томат рання дівочка, теж недавно ріс він в такому самому горшкові. Але ж дивіться, як чудово зав'язані томати. Ну, прям просто можна сказати, 100-процентово. І що робити в даних випадках, друзі? Ну, звичайно, для цього є препарати, які просто покращують зав'язь томатів. Просто треба обробляти. Ну, ось це такий, як бетоксон. Є препарат пасліній. А також ми донедавна користувалися давніх давен, можна сказати, препаратом ТУ, через що оця вся процедура, коли по квітах йдемо і обробляємо, називається тукання. Тому, друзі, якщо дійсно погодні умови неналежні, якщо томати зав'язуються погано, то слід обробляти такими препаратами. Ну, звичайно, є ще. Це не реклама препаратів, а просто для того, щоб покращити вам врожайність томатів.